От якщо ви подивитеся, проаналізувати депутатський корпус, скільки молодих людей в депутатському корпусі, ну я вам скажу, коби би там одна молода людина, так як ми кажемо, вік до тридцяти п'яти років була. Всі старші люди, які вже роками вирішують долю і, і, і не тільки молоді. Тому у нас багато є таких перекосів, які треба, я як молода людина бачу і треба вирішувати. Там на законодавчому рівні депутатський корпус має мати там п'ять представників молодої людини. Квотування, так як колись в виборах робили, мають бути жінки і чоловіки. Так само тут.
Ну, це гендер, так.
Бо інакше молодь не бачить, що вона має, ну, в сільській, я не кажу Франківськ, бо тут все добре, в сільських маленьких громадах. Вона не, вона закінчує школу і вона розуміє, так, там в раді сидять, там, як то кумівство, там різні історії, я не попаду точно, хоч хочу.
Землі позабирали, так.
Ще скажу ремарку по стажуванні, що були студенти, вони поїхали по громадах, бо в нас були представники з університетів, з громад, то ми зробили така кава з головою, то деколи голови громад кажуть, о, ви в нас проживаєте, і вже почали наводити комунікацію, і вже почали там створювати вже якісь спільні заходи, бо людина виявилась активною і каже, я вам можу оце, оце і в громаді запропонувати. Тобто мені оцей кейс стажування молоді має бути в кожній громаді.